Збірна України жіноча не виїжджає на офіційну гру. А знаєте за чого? Візи не встигли взяти. Шевченко отримує три з половиною мільйона в місяць. Місяць! Ні один стадіон, ні один стадіон в Україні, крім Олімпійського і е, Львов-Арена, не відповідає Д Б Н. Молодих футболістів продавати, якщо у кого є такі таланти. Таланти є тільки в Шахтера, у київського «Динамо». Потікали, говорять, нам президент Кудрівки все це зробить, не йдучи в воєнкомат. Помню, міністр е, агрополітики ще осінню рапортував, що сімдесят мільйонів тонн ми соберемо зерна. Ну, поїдь, хоч подивись по регіонам. Що наш міністр не запретить вивоз якісного зерна за кордон, от тоді буде дійсно голос. Приходько – це другий Остап Бендер, це е, махінатор ще той. Я не думаю, що він оставив спокої і всіх наслідників Яковишина. Дивляться, чоловік на ноги хорошо став, ну треба його. Буде велика помилка, якщо він не підтримає той колектив, який остався з Яковишиним. Думали, що прошлий рік такий.